Hello, Mr. Borsari. The latest Russian airstrikes. Вітаю, пане Борсарі. Останні повітряні удари по українських містах з боку Росії. Військово-повітряні сили України заявляють про збиття близько 90% ракет і дронів. Але руйнації від решти 10% дуже великі. Чи можливо ще більше зменшити кількість влучань з боку російських сил?
We have seen a clear mismatch and
Ми побачили очевидну нерівність між двома сторонами.
two sides. Russia has an extensive arsenal of long-range missiles of different types
Росія як великий арсенал ракет великої дальності різних типів, що дозволяє Кремлю вражати різні частини України одночасно: крилаті ракети, балістичні ракети, безпілотники камікадзе, як от шахеди.
that allows Kremlin to strike different parts of Ukraine simultaneously, different types of warheads, flexible targets, cruise missiles, ballistic missiles, long-range kamikaze drones like Shahed, are all combined in saturation that are very difficult to counter, not just for Ukraine, but also for most of NATO countries at this stage.
І ви знаєте, таким насиченим атакам дуже важко протистояти не лише Україні, а й більшості країн НАТО на цьому етапі. Аби захистити Україну від російських атак, для цього потрібно два кроки. Перший, аби західні країни надали Україні більше систем ППО. Мова йде про Айріс-Т з Німеччини. Ми говоримо про системи Петріот, а також NASAMS для перехоплення на середній відстані.
On the other hand, Ukraine has been very good at improvising in increasing its capabilities using kind of approach that also integrates commercial systems, and drones in this case are the Ukraine's weapons of choice to strike targets inside Russia.
Ми знаємо, що Росія також використовує стратегічну авіацію, а також тактичну авіацію для запуску ракет по Україні. Таким чином, другий крок полягає в тому, аби Україна мала можливість перехоплювати ці винищувачі та стратегічні бомбардувальники на відстані за допомогою зброї західного виробництва. Рішенням також може бути зброя українського виробництва. І якщо Захід і Сполучені Штати ще не готові дозволити Україні використовувати зброю західного виробництва проти російських винищувачів, тоді вони повинні продовжувати допомагати Україні швидко розробляти власну зброю, аби українські сили могли атакувати бомбардувальники та винищувачі у Росії до того, як вони зможуть запустити ракети.
We have seen in recent months the extensive use of long-range drones against energy targets, energy infrastructure into Russia to kind of emulate and kind of make Russia.
And why is Russian Російська авіація, на вашу думку, відносно ефективно діє, завдаючи ударів по Україні?
Russia is able to
Росія може використовувати ракети та винищувачі, бо українське ППО не може через ризики розгортатись ближче до лінії фронту.
missiles and fighter jets because of
Але з іншого боку, українська авіація не може діяти в прифронтових районах через величезну присутність російської ППО.
risk for Ukrainian to And so in frontline areas,
Дуже нерівна ситуація. Але водночас Україна здивувала Росію, атакувавши незахищену ділянку їхнього кордону в Курській області.
Russia tactical aviation is able to still, fly combat sorties.
Для того, аби наблизитися до деяких цілей злітно-посадкових смуг і аеродромів, які використовує Росія для запуску своїх винищувачів.
It's able to operate areas because
Україна намагається підійти ближче та використовувати зброю далекого радіусу дії, таку як «Хаймарси» та інші засоби, аби вразити ці цілі.
Динамо я воронку плюс прийом.
Я згадав про «Хаймарси», в тому числі «Атакамс».
weapon as well, but also because
Україна, звісно, може їх використовувати, якщо США дозволять Києву використовувати його. Україна також могла б більш ефективно використовувати F-16 для ураження наземних цілей.
so in frontline
А для цього треба їх розмістити ближче до фронту. І для цього теж потрібно послабити російську тактичну авіацію.
it's very much balanced
Why is it not enough? А чому недостатньо використовувати українські дрони для ударів по аеродромам чи ту ж установку «Точка У»?
Drones are not comparable to missiles. They are different type of
Безпілотники неможливо порівнювати з ракетами.
and they don't have the same destructive power.
Це абсолютно різні можливості, і вони не мають такої ж руйнівної сили.
Missiles can fly faster.
Ракети можуть літати швидше, вони можуть переносити набагато більший бойовий заряд.
They have a smaller radar cross-section.
Отже, це означає, що вони ефективніші, ніж безпілотники проти такого типу цілей.
They can bring a much bigger warhead. So this means that
Але Україна розробляє кілька ракет великої дальності.
they are more effective than drones against this type of targets.
А Зеленський буквально сьогодні оголосив, що Україна випробувала балістичну ракету.
But Ukraine so far has they are developing some long-range missiles, and Zelensky just today announced that Ukraine has tested a ballistic missiles.
Це дуже гарна новина, але ми іще не знаємо ефективності цієї системи. Щодо точки У, яку ви згадали, це радянський спадок. Це звичайний варіант, але він не такий ефективний, як інші системи, які Україна могла б використовувати, і це не порівняти з тим, що має Росія.
This is very good news, but we don't know yet the effectiveness of the system. So the Tochka-U that you mentioned has quite a, it's a whole system.
Це застаріла система. Росія знає, як їй протидіяти. Її легко перехопити.
It's a Soviet legacy system.
Якщо Україна гарно розпланує місію, це все ще зброя, яка може забезпечити дуже-дуже потужний ефект.
It's certainly an option, but it's not.
One more question, rather political. On Monday, Volodymyr Zelensky. Ще одне питання, швидше політичне. У понеділок Володимир Зеленський закликав союзників спільно збивати російські ракети. Відомо, що в ніч на понеділок під час масованої атаки на Україну невідомий об'єкт залетів на територію Польщі. Польські літаки підняли за тривогою. Правда, об'єкт вони так і не знайшли. Але це не вперше ракети залітають на територію НАТО. Питання наступне. Чи готові на Заході збивати російські ракети чи дрони на своїй території чи на прикордонні з Україною?
That's of course a very sensitive issue.
Це, звичайно, дуже чутливе питання та політично заангажоване.
Politically charged.
Наскільки я розумію, країни НАТО зараз обговорюють, які потенційні заходи можна вжити для подальшого захисту Альянсу від російських ракет, які заблукали, або безпілотників, які могли б перетнути кордон з Україною до території НАТО, і як захиститися від цих загроз.
My understanding, NATO countries are, as of now, debating some potential measure that can be taken to further protect the alliance from
Наразі вони, я думаю, не переконані в можливості перехоплення російських ударних ракет безпосередньо в Україні, тому що вони бояться ризику ескалації.
Russian missiles that go astray, or drones that could basically surpass move across the border from Ukraine into territory as how to protect from these threats.
І в той же час це також включило б системи протиповітряної оборони НАТО в російський список цілей, тому що вони безпосередньо втручаються в динаміку українського конфлікту.
But they are not convinced about the possibility.